Всім привіт! Сьогодні я буду говорити про владу, яку ми отримали, або владу, яку ти отримав. І насправді ми отримали владу, коли прийшли в Божу сім'ю. Як взагалі я прийшла в Божу сім'ю? Це почалося в тринадцять років. Тоді тато привів мене на християнські зустрічі, і я слухала проповіді, я слухала історії людей, я слухала Михайла, Надю, те, що вони розповідали про своє життя, як Бог діє в них в житті, як вони розказували, що пише в слові, що воно діє і сьогодні. І я бачила інших людей, як їхнє життя міняється, як нечисті духи виходять, як люди зціляються, як просто от в людини було одне життя, і воно стало зовсім іншому напрямку, тобто Божому напрямку. Мені це все настільки подобалося, тобто в мене не було ніякого спротиву до цього. Але коли Михайло казав, хто хоче покаятися, хто хоче запросити Ісуса Христа в своє життя, хто хоче відкрити своє серце для Нього і вийти на середину, і перед всіма людьми просто визнати це, в мене був великий страх, тому що я була дуже така скромна, <laughs> прям дуже-дуже скромна, і я боялася думки людей. І через це я могла там всередині собі, в думках повторити слова, які говорив Михайло, або прийти додому собі, повторити слова, <laughs> які говорив Михайло навіть вголос. Але в мене був страх просто вийти перед всіма і сказати. І це продовжувалося, можливо, десь до року часу, і воно якби... Я собі теж ходила і думала, та я ніби вже народилася знову, я ніби вже покликала Бога в своє життя. Але в мене був завжди такий сумнів, бо я ще соромилася вийти перед всіма це визнати. І настав один момент, на той момент мені було тринадцять років, як я вже згадувала, і тоді я могла сидіти в різних там соцмережах, в той час була популярна в контактах соцмережа, і там були різні там мистецтво, арти, малюнки. І ти просто інколи гортаєш стрічку, і тобі просто попадається там якась гарна дівчинка, як ангел, і біля неї демон стоїть, типу така пара. Або якісь інші, типу, гарні картинки, там, якісь такі дивні тварини. І коли я лягала спати, виключалося світло, я бачила просто, просто там, наприклад, якісь стоять стіл, шафа, а в мене вже зразу якесь лице уявляється, тобто, ну, в темряві. І через це в мене був певний страх, і він виник, і я з ним не могла справитися. Але в той самий час я слухала про чудеса в житті інших людей, про те, що Бог діє сьогодні, про те, що Бог має силу і владу. І я знала, де є вихід. І я все-таки думаю, я хочу зробити цей крок, і я хочу бути вільною повністю. Не просто частинно, а повністю.
І тоді, в кінці служіння, я підійшла до брата Михайла і кажу, я все-таки хочу покаятися, я хочу народитися з духа. І він був дуже радий. І я тоді вийшла на середину, Михайло каже, всі, дивіться, у нас є ще одна людина, яка хоче е, запросити Бога в своє життя. І він каже, повторюй за мною, е, всі гріхи сповідати не треба, <laughs> е, потрібно просто, ну, повторюй за мною, за мною, якщо тобі це лежить. І я повторювала, що я сама насправді не справлюся, що я недосконала, що я роблю помилки, і що без Бога мені дуже тяжко, <laughs> і я не можу сама. І я попросила Бога пробачення, що я робила йому боляче, що я була трохи вперта, <laughs> трохи більше себе хотіла слухати, ніж Бога, що я, ну, так довго закривала двері перед ним. І я потім запросила Ісуса в своє життя, відкрила своє серце перед Ним і прийняла той подарунок, який Ісус Христос зробив на хресті. Бо насправді я була винна через те, що я грішила, через те, що я робила помилки, але е, насправді я не могла сама з цим справитися. Е, я була немічна, і суть в тому, що заплата за гріх є смерть, і тому я мала померти. І через цю недосконалість вона вся веде до смерті. Але Ісус, за, через те, що я не платила цю ціну, яку я просто не могла заплатити, Він пішов на хрест, і Він помер замість мене. Він поніс цю ціну замість мене, і Він переміг замість мене, бо я не могла перемогти. І ти теж не можеш перемогти. Але Ісус пропонує тобі сьогодні: я переможу замість тебе. Я здобуду цю перемогу, і я віддам тобі цю перемогу, щоб ти теж міг бути переможцем. І я це сказала перед всіма. Я сказала, що я вірю, що Ісус воскрес на третій день, і що Він переміг цю смерть, і що тепер я можу бути вільна. І в той момент я відчула таку радість, і настільки воно якби, як це був як новий подих мені. І в Біблії написано, що коли грішник один кається, все небо радіє. І ця радість, я просто відчула цю радість зсередини, і моє життя пішло зовсім в іншому напрямку. І, до речі, перше, що Бог мені відкрив, що Він не дав мені духу страху. Це було на школі «Істина». Якщо цікаво, бо теж відкривай YouTube, загугли «Школа істина», і там будуть три дні записані, які ти можеш передивитися. І про що сьогодні я хотіла би поговорити? Коли ми стаємо частиною сім'ї Божої, коли ми стаємо частиною сім'ї царя, сім'ї переможця, Ми отримуємо силу і владу. Сьогодні проговоримо про три таких секції. Це є влада в думках, в словах і на території. Давайте почнемо з першої. Друге Коринтян десять, чотири, п'ять. І зброя нашої боротьби не тілесна, тобто ми не тілом боремося на мечах, а сильна Богом для руйнування фортець. Ми руйнуємо задуми та кожну зарозумілість, яка противиться пізнанню Бога. А також беремо в полон кожну думку на послуг Христу. Тобто ми беремо в полон кожну думку на послуг Христу. Кожну думку брехні, смерті ми висвітлюємо на світло і беремо її в полон. Зараз розкажу історію, <laughs> як це було в мене. Одну з історій. Одного разу ми собі жили з Сашком, був просто робочий звичайний день. Ми зранку могли там собі перекусити там якісь фрукти, ну так просто втамувати голод, і потім почалися наради. <laughs> Ну, в нього робота, в мене робота. І в той день було так, що е, в нього була якась дуже важка задача, і він був такий напружений, і в мене була важка задача, щось там був якийсь процес, який застопорився, і, і я розуміла, що я не можу на нього вплинути, але щось треба робити. Ну і тобто була така напружена річ. І плюс це вже був обід, після обіду, і ми вже починали бути такі трохи голодні. А коли ти голодний, тоді інколи почуття можуть загострюватися. І я думаю, о, в мене вже є перерва від нарад, піду нагрію нам обом супу. А це був такий добрий суп на курці домашній, такий жирний, жирний, такий добрий. І от я беру вже там залізну посудину, туди переливати, щоб нагріти. І в один момент в мене весь суп розливається по всій плитці, по всій стільниці, по духовці, по землі, і ще трошки на мене попало. Цей жирний суп просто був усюди. І стою я. Я вже була тоді така, ну як це, трошки через роботу напружена, через цей, через голод. І Саша теж був трошки напружений. <laughs> Насправді суп весь не вилився. Вилилось, ну, трохи, але достатньо, щоб все заляпати. І насправді я стою така, так тримаю себе в руках, думаю, все добре, все добре, розслабся. І потім каже: Саша, можеш, будь ласка, мені допомогти? І Саша говорить, в чому саме тобі допомогти? І в мене просто всередині все починає закипати. Я така, ти що не бачиш? Ну, всередині просто, ти що не бачиш, чим мені допомогти? Воно все в тому. І я думаю, в мене зараз ж наступна нарада. І тут в мене починається вагон думок. Ну, ви розумієте, коли ти злий, і, і, цей, і починається вагонетка думок. І перша думка. Все, зараз я це все повитираю швидко, нагрію собі суп і сама його з'їм, бо я то все сама поприбирала, <laughs> я сама то все з'їм. Друга думка. Думаю, ні, я поприбираю, і ми двоє не будемо їсти той суп, бо він розлився, він це все залив. Не будемо двоє їсти, далі будемо працювати, як працювали.
Далі думаю, далі знову думки. Може, я просто ображуся на Сашу, ну що за таке, ну я, хіба не видно, як тут все, все відбувається? І потім ще дуже така неочікувана для мене думка, візьми там холодної води і вилий на нього, може він трошки остудиться. І це просто потік думок. І в один момент я говорю стоп. Я говорю стоп і думаю, так, ті всі думки, я просто їх як це зловила, бо вони всі просто мчали як поїзд, я їх зловила. І я почала аналізувати, так, а з якого джерела вони йдуть? Чи вони йдуть з джерела життя, чи з джерела смерті? Тобто це мені підкидає Бог, чи це мені підкидає ці думки ворог? І я почала аналізувати, які будуть наслідки того, <laughs> коли я це зроблю. І перша думка там сама з'їсти суп. Думаю, добре, я трошки тоді подобрішаю, але ж чоловік буде злий, і в нас все одно будуть натягнуті стосунки, і через ці натягнуті стосунки на роботі, яка в мене буде далі, це все буде виливатися і, ну, не буде миру просто. Якщо не будемо їсти двоє, двоє будемо напружені, вдвох робота буде така, що до кінця дня, наприклад, <laughs> поки не помиримося. Якщо образитись, думаю, ще краще, ти мовчиш, <laughs> він мовчить, нічого не вирішується. Вилити воду, буде фонтан емоцій просто, буде фонтан, і воно буде ще важче, якби, цю ситуацію вирішити. І я собі так думаю, думаю, і теж аналізую, а коли ці думки прийшли? Вони прийшли тоді, коли я була в гніві. А зазвичай, коли ти в мирі, такі думки тобі не приходять, <laughs> лише коли в гніві. І просто це був такий напрямок, який я розуміла, що мені хтось його нав'язує, мені хтось нав'язує цей напрямок. І я просто така, стоп, я не хочу рухатись в цьому напрямку, ми рухаємося в протилежному напрямку. <laughs> Це була як така маленька підказка просто, бо якщо тебе е, намагаються заставити щось одне зробити, яке буде руйнівне для всіх, краще розвернись в іншу сторону. Е, і в мене ще з'явилася думка, типу, а чому взагалі це все відбувається? І зразу прийшла відповідь, що просто те, що ми робимо там навіть з Сашком, е, воно є цінне і має цінність для Бога. І це через це, типу, ворог хоче нас розділити і посіяти брехню, ворожнечу, і коли ти розділяєш, ти владарюєш над двома. І також просто через нас теж йде вплив там і на роботу, і на близьких, і на сусідів. І якщо б я в такому настрої пішла б на роботу, просто зазвичай, коли ти в такому настрої, хочеш ще таких ситуацій <laughs> добавитися, щоб ти просто повністю чи щось там комусь сказав, щось не подумав. І просто ти, коли зупиняєшся і аналізуєш наслідки, краще от якраз це зупинитися і в іншу сторону. Так, повертаємось назад в ситуацію. Я вже то все повитирала, поки я витирала, я то все думала. Підходжу до Саші, кажу, Саш, ти знаєш, що тільки що було? <laughs> І я йому розказала про вагон думок, розказала про те, як я сказала стоп, в якому напрямку ми рухаємося, які наслідки, як то все. І він такий, ото в тебе в голові твориться. <laughs> От, ми собі двоє посміялися, поїли супу двоє <laughs> і пішли далі працювати. Отож, коли приходять такі думки, бо бувають такі різні ситуації, я зазвичай ще молюсь на мовах часто, бо тоді просто цей гнів, він починає якби відходити і приходить мир через те, що ти молишся на мовах, бо Бог сам за тебе молиться через тебе. Також я руйную в ім'я Ісуса Христа, але вголос. Бо в мене була така річ, що десь, може, рік тому, бо вже, слава Богу, в мене раз в місяць живіт взагалі не болить, я тепер не боюся цього часу. І настільки радість Бог зробив, і настільки свободу, що це просто вау. От, і це було десь, може, рік тому, що в мене якраз тоді хотів боліти живіт, і стільки думок ішло погане в голові, теж цей вагон нісся, що я навіть не могла в думках зупинитися і, ну, і протистати цьому, настільки було швидко. І я почала голосом говорити правду там. Я вільна, я зцілена, я в захисті, я в захисті крові Ісуса Христа. І в ім'я Ісуса Христа відійди від мене геть. Тобто тільки коли я почала говорити, думки зупинилися, настільки було швидко. І оце тоді, коли в тебе потік думок брехні, говори голосом правду, воно діє. І ще була одна ситуація, можете подивитись минулі проповіді, це про павука <laughs> і про пилосос. Це є, якби, як ти, Боже, бачиш цю ситуацію? <laughs> Яке рішення бачиш ти? Бо я розумію, що я можу не завжди бачити все досконало, все, але Бог бачить все, і Він може навіть дати рішення з будь-якої ситуації, і дати мудрість на вирішення цієї ситуації. Друга підсекція. Про слова. Так, давайте прочитаємо Ефесян чотири двадцять дев'ять. Нехай з ваших уст не виходить жодне гниле, недоречне слово, а лише добре, яке при потребі може зміцнити, принести благодать, або, іншими словами, користь або добро тим, хто слухає. І в мене була теж певна ситуація. Я свого чоловіка дуже люблю, дуже поважаю. Він дуже класний, він розумний, крутий, гарний, творчий, просто з різних сторін дуже класний. <laughs> Просто була ще одна ситуація, що е, я почала якби за собою помічати одну звичку, що я просто, коли бачила, що Саша щось робить, я завжди шукала, що можна покращити. І просто на кожне, що він робив, я така, все класно. Але тут ми зробимо, ну дивись, тут можна ще доробити, і тут ще це можна доробити, і тут ще це можна доробити. І я почала фокусуватися <laughs> на всьому негативі просто. І, і, і просто сталося так, що я це проговорювала, а це як насіння, і воно почало сіятися і проростати. І вийшло так, що я натренувала своє око, можна так сказати, бачити лише погане. Тобто в мене крутий, класний чоловік, а я коли на нього дивлюся, моє око сконцентроване тільки на недоліках, або що можна покращити. І ще плюс я це проговорювала <laughs> і якби сіяла в життя.
І в один момент, непомітно, вийшло так, що мене почало все потрохи нервувати. Я думаю, ну як так? І тут не так, і тут не так, і тут не так. А Бог каже, а що ти наговорила? От що ти наговорила перед тим? Ну ти ж сама це проговорювала і навіть себе навіть трохи запрограмувала на то. І я така, Боже, все, я руйную в ім'я Ісуса Христа всі ті слова, які я наговорила, не буде плоду з уст моїх. І я просто не тільки зруйнувала, а думаю, я буду його благословляти. І я кажу, благословляю тебе там на мудрість, на креатив, на... щоб в тебе все виходило, щоб ти серцем прагнув тільки Бога. І коли я перестала концентруватись на малих, якби, цих недоліках, яких насправді, ну, немає, їх можна навіть не помітити, воно, ну, як це? Це просто був побічний ефект перфекціонізму. Отак. <laughs> Бо немає нічого ідеального. І я почала просто його благословляти, говорити це. Коли він щось зробив класно, я почала помічати те, що він робить це класно, і ще говорити, ти так круто це зробив. І в мене в голові теж стало, типу, коли ти весь час говориш негатив, ти, ти весь час його і бачиш. А коли ти починаєш концентруватися і бачити позитив, ти, в тебе життя стає радісне <laughs> від того, що ти просто це і бачиш, і проговориш, і ти піднімаєш це. І воно просто потім кардинально змінилося. І це був теж... Через це апостол Павло застерігає нас: нехай з ваших уст не виходить жодне гниле, недоречне слово, а лише добре, яке при потребі може зміцнити і принести користь тим, хто слухає. Бо те, що я перед тим говорила Сашку, навіть могла інколи поприкалуватися. <laughs> Ну, ви знаєте, як можна прикалуватися чоловіка. І це просто його, його трошки нервувало. І потім мене на негативно налаштовувало. Тобто не було ніякого корисного плоду з того. Тому слідкуємо за нашими словами, бо насправді наше слово, воно має кардинальну силу. Третя секція на території. В мене була така річ, що коли в мене з'являвся якийсь чи страх, чи, можливо, якісь симптоми приходили, я просто руйнувала це в ім'я Ісуса Христа, і воно йшло. Якщо не з першого разу, то з другого, з третього. І я розуміла, як ем, якби боротися зі злом, якщо воно підходить до мене. Але я не розуміла, як мені бути з людьми, якщо, наприклад, куди я приходжу, там зразу там відчувається чиясь інша влада, тобто так зразу тебе як це, затискає, певний тиск. Якщо ти приходиш кудись і там просто, ну, буває таке, що в людину накриває повністю, і там просто недоречна агресія, що взагалі нічого людина не розуміє. Ну, тобто, ну, ти відчуваєш, що це не від Бога і що це щось темрява загустилася. І я не розуміла, що з цим робити, особливо там на роботі, чи з близькими, чи взагалі. І я поділилася з цим сестрою в Христі і кажу, я не знаю, що мені робити. Я ж не можу їм, ну, я їм можу розказувати про Христа, вони знають, куди я ходжу, вони знають, в що я вірю, але вони ж не питаються, вони не хочуть, ну, щоб їм допомогли з цим справитися, але воно хоче на мене впливати через них.
І вона каже, от ти коли, наприклад, щось організовуєш, чи коли кудись ідеш, ти можеш перед тим от зв'язувати в ім'я Ісуса Христа цих нечистих духів. І я така, ого, я спробую, думаю, <laughs> цікаво. І насправді я почала зв'язувати в ім'я Ісуса Христа всіх нечистих духів. І коли я, я приходила чи в різні місця, чи по роботі на різні речі, і воно просто атмосфера мінялася. Була атмосфера свободи. Тобто, якщо до того був тиск, влада, страх, ти боїшся, що зараз тебе звинуватять. Ну, в мене було таке, що просто ні, ні за що наїдуть, <laughs> ну, буває таке. І в один момент прийшла ця свобода. І навіть якщо були якісь там чи гнів, чи щось інше зі сторони, бо насправді, коли я це зв'язала, воно не тільки навколо мене зв'язалося, а всередині також. Бо до того хотіли приходити брехливі думки, самоосудження, там якби страх від того, що ти ніби під тиском, що тобі хтось щось може там вплинути, зробити. Але насправді це просто брехня, яка хоче тебе зв'язати, не дати Богові діяти, і воно просто бреше тобі. І от насправді після того, як була атмосфера тиску і страху, стала атмосфера любові, свободи і Божого царства насправді. І навіть люди почали це помічати, і вони кажуть, ти коли все робиш, ти настільки легко все робиш. Як ти можеш настільки легко все робити? Таке враження, ніби тебе дуже важко як це спантеличити. Я така, ну слава Богу, слава Богу. Дії апостолів двадцять шість, сімнадцять, вісімнадцять. Я захищатиму тебе, говорить Бог, від народу юдейського і від поган, тобто язичників, до яких я тебе й посилаю. Відкрий їм очі. Відкрити очі можна або сплячому, або мертвому, <laughs> тобто духовно мертвому. Тобто або народження від духа, або сказати правду, щоб він проснувся. І допоможи зрозуміти істину. Поверни їх від темряви до світла, від влади сатани до Бога, щоб відпустилися гріхи їхні, і щоб вони дістали місце серед тих, хто освячений вірою в мене. Наскільки круто бути освяченим вірою в Бога. Якщо ти також хочеш це пережити, просто пережити, та приходь на християнські зустрічі вживу, ми тебе чекаємо. Можеш спочатку переслухати школу істини, щоб зрозуміти, про що ми говоримо, чим ми живемо. І приходь, ми тебе всі з радістю тут чекаємо. І наостанок. Над нами має владу тільки Бог. І тільки під його вплив ми йдемо. І несемо Божий вплив далі. Амінь.